Слава Україні! Шановне товариство, брати і сестри українці! Сьогодні цілий світ не сумнівається в тому, що ті провокації і та ганебна поведінка влади тут в Україні інсценована з Кремля і з Москви. Сьогодні ні для кого не є таємницею, що Кремль хоче помститися Україні, хоче розділити Україну, що сьогодні Москва хоче втопити Україну в Кремлі, в крові. І саме через те і організовує при їхньому керівництві отут всі ці провокації. Ми прекрасно розуміємо, вони хочуть відродження Совєтського Союзу. Ми прекрасно розуміємо, куди вони сьогодні тягнуть Януковича і його режим. Саме тому для нас, для українців, 17 грудня, вівторок, це буде надважливий день. Ми з вами, вся українська громада, яка сьогодні тут на Майдані в Києві, яка мусить бути на майданах в різних регіонах столиці, має сказати своє рішуче «ні» тайожному, митному чи будь-якому іншому союзові під керівництвом Москви. Так, товариство? Я дуже добре пам'ятаю, як 23 роки тому назад ми разом, студенти, молоді тоді ще, отут, на Майдані Незалежності, голодували. І основне наше гасло було «Ні союзному договору». Тоді ми перемогли. Україна стала незалежною державою. Совєтський Союз, Радянська імперія розвалилася. І ми зараз, сучасні українці, заради завтрашнього дня повинні все зробити, щоб Москва сюди не прийшла брудним чоботом топтати і принижувати українців. Тому ми забороняємо тому президентові будь-що підписувати в Москві, що буде суперечити інтересам української держави. Ми не дозволимо ніяких митних, ніяких тайожних союзів, ніякого повернення комуністичної, большевицької імперії сюди, в Україну. Тиждень тому назад впав Ленін в Києві. І це символ нової України. Це падіння їхнього вождя можна порівняти тільки з одним. Можна зробити паралель з падінням Берлінської стіни. І тоді, після руйнування цього Архітектурного нібито утворення імперій совєтських почалося об'єднання німецької нації. Після падіння Леніна на Бесарабці повинно відбутися об'єднання духовне, моральне, політичне об'єднання всієї української нації заради нашої боротьби. А боротьба наша – це велика Україна. Так, товариство? Це справедлива Україна, це Україна без раба і без пана, це Україна, де влада буде не кійками, не чоботиськами Беркуту розмовляти з народом, а буде прислухатися до людей. Саме тому сьогодні в нас тут на Майдані День Гідності, День гідності кожного українця, адже в нас ця національна гідність проявилася. Ми вийшли, ми розірвали внутрішні пута, і ми кажемо тій владі, вона повинна слухати народ, інакше банду! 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 Ми маємо мобілізуватися, ми маємо боротися, ми маємо стояти і перемагати. До речі, сьогодні хочу звернутися до усіх мешканців тих 5 округів, де зараз відбуваються вибори. Звісно, агітувати нині ми не маємо права, але ви на Миколаївщині, Черкащині, Київщині і особливо тут, в місті Києві, в Шевченківському районі, проявіть свій громадянський обов'язок. Треба прийти і проголосувати. Треба віддати свої голоси за українську справу, за українську ідею і не допустити цю банду до влади, не дати тій банді можливість далі керувати, принижувати українців. Отож, товариство, наша боротьба, вона повинна тривати. Я не знаю, скільки нам доведеться боротися, але нашим попередникам, нашим батькам і дідам, які клали голову за Україну, так само було важко, так само йшли місяці, роки, десятки років заради тої боротьби, бо ця боротьба була за ідею, за велику ідею української справи. І тут ми стоїмо через те, що ми віддаємо в кожен все від себе, віддаємо заради того, щоб ми, українці, мали нормальну, справедливу, цивілізовану державу, щоб ми жили в європейській країні, щоб існували правила взаємостосунків в нашій державі, всередині влади, між владою і суспільством. Ця влада вже почала сипатися. Почали потрохи наших хлопців відпускати. Але хіба нам цього досить?
Правильно, недостатньо 12 чоловік, які вже є на свободі. Як можна одних відпускати, а проти інших відкривати кримінальні справи? Чи ми можемо задовільнитися відстороненням від виконання обов'язків Каряки, Попова і Сівковича? Ми ж розуміємо, це є чиновники високого рівня, але це не ті, які давали наказ. І це не ті, які також мають бути покарані, які безпосередньо били людей. Тому відставка уряду – це наше гасло, яке зберігається. Покарання злочинців в погонах – це наше гасло, яке залишається. І звільнення усіх політв'язнів. Ми на тому стоїмо. Банду! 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 І, звісно, товариство, ми усвідомлюємо, що наступні наші кроки – це нова українська держава, це повне перезавантаження, це зміна системи влади. Бо для чого така держава, якщо і далі вони поміняють просто обличчя при владі чи таблички в кабінетах, і на тому все закінчиться? Мають бути виборність суддів, щоб судді не були продажними, щоб там зліквідувати корупцію. І народ може відкликати не тільки суддю, не тільки депутата чи президента. Народ має мати право відкликати і керівника міліції, якщо він не виконує своїх обов'язків перед громадою. Оце наші завдання. Новий виборчий закон, дострокові вибори президента і парламенту, нова Центральна виборча комісія. І ми перезавантажуємо усю систему влади. Політична криза має завершитися нашою перемогою, а наша перемога – це гордість за те, що ми українці, що ми маємо таку державу, що ми зуміли самоорганізуватися, що ми зуміли ту владу заставити рахуватися з українцями. Бо разом ми! Разом! Разом! Оце, товариство, найважніше. Найважніше наш дух, найважніше наша енергія, найважніше наш патріотизм, з яким ми йдемо на боротьбу, на нашу святу справу. І основне гасло нашого Майдану – разом і до перемоги. Оце є дуже важливо, щоб кожен відчував. Це є наше гасло, яке нас веде вперед. Разом до перемоги!